Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання М Т З вісімдесят два. Е, Міст в даному випадку нового зразку е, з відливкою і з отворами. І на рульовій колонці він був. Е, Люди вирішили встановити кун і встановити насос-дозатор. Тобто в даному випадку, коли у нас нового зразку міст і отвори є під дозатор, ми можемо встановити отакий от кронштейн, дві тисячі триста він коштує. Потім е, гур вони залишають. Це у нас ремкомплект, тут вал, плита, підшипники. Це у нас, щоб на гур закріпити, встановити дозатор. Дозатор вони замовляють сто шістдесятий, це у нас виробництво Болгарія, М З три тисячі сімсот коштує. Е, тяга рульова у нас дорожня карта. Ну, по досвіду нічим не, не гірше вона українського виробництва, ходить, нарікань немає. Півтори коштує, до речі. Так, е, тут у нас гідроциліндр, він під гайку. Так, у нас, бачите, під кутом дев'яносто градусів один від одного підводи йдуть. Це під вісімдесят другий такий, е, під'єднання таке. дві тисячі двісті, це виробництво України у нас. Потім у нас тут штуцери до дозатора, штуцери до рульового циліндра. Потім конуси, от ті, що побільше, це у нас сюди вставляється, три їх потрібно. І шість конусів, це у нас у важелі вони вставляються. Важелі українські по тисяча сто чи тисяча триста гривень, не пам'ятаю вже. Так, пальці також виробництва Україна. У нас обидва товсті, але бачите, що вони за довжиною відрізняються. Це у нас коротший палець, це йде під міст, а цей довший, до нього потім буде кріпитися крило, кронштейн крила верхній лівий. Тому він довший, от сюди він кріпиться. Так, це у нас комплект болтів для закріплення дозатора встановлення. Друзі, оце все разом у нас вийшло вісімнадцять тисяч п'ятдесят гривень. От такий от комплект. До речі, чашка у нас у подарунок йде такий приємний. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі, також вказаний номер для замовлень. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре вам.